Колись ми відповідали на телефонний дзвінок, не знаючи, хто телефонує.
Оце ви відчайдухи!
Цей мем стосується стаціонарних дискових телефонів. Зараз твій смартфон ідентифікує дзвінки. У соцмережах ти отримуєш персоналізовані повідомлення і коментарі. Але чи завжди знаєш, хто саме ховається за аватаркою з милим котиком або привабливим ніком? Про те, як запобігти небезпекам у цифровому світі, ти дізнаєшся із цього відео. Віртуальне спілкування має певні небезпеки. Найбільш поширеним ризиком є розголошення особистої інформації. Це інформація, яка тебе ідентифікує: ім'я та прізвище, адреса, номер телефону, електронна адреса, паролі. Краще за все не ділитися особистою інформацією в мережі. Також не повідомляй графік роботи батьків, свої оцінки. Друг попросив Христю надати доступ до її ігрового акаунту, щоб прокачати, апгрейднути персонажа, яким вона грає. Христе, не варто цього робити. Перш ніж додавати в соціальній мережі когось у список друзів, переглянь його або її профіль. Якщо сторінка порожня, замість імені користувача дивна комбінація букв та цифр, там щось особисто для тебе неприємне чи підозріле, не варто додавати цю людину до віртуальних друзів. Чий запит у соціальній мережі ти б схвалив або схвалила? Доросла незнайома людина, однокласник сестри, людина, чия сторінка не заповнена, відсутня інформація про будь-яку активність, людина, чий профіль заповнено іноземною мовою, якою ти не володієш, учитель із твоєї школи, людина з дивним ніком та фото персонажа аніме. Поглянь, Тарас схвалив запити однокласника сестри та вчителя зі своєї школи. Обачність не завадить. Читаючи твір з української літератури, Христя натрапила на вікна, що спливають, із такими заголовками. Те, що сталося в музеї, шокує вас. Сенсація! Ти не повіриш, що роблять учителі під час перерви. Ну як тут не натиснути і не прочитати? Христе, не поспішай. Це клікбейт. Контент, який привертає увагу цікавим форматом або емоційними заголовками та спонукає перейти за покликанням на певний сайт для перегляду реклами або відео. У такий нечесний спосіб збільшують кількість відвідувачів. Не варто піддаватися маніпуляціям. Будь як Христя.
Тарас отримав таке повідомлення. Вітаємо! Тільки цього тижня розігруємо круті геймерські навушники. Якщо хочеш виграти, заповни коротку анкету за покликанням. Це може бути фішинг – спроба виманити особисту інформацію онлайн. Зазвичай для фішингу застосовуються електронні листи, соціальні мережі, текстові повідомлення, оголошення та фіктивні сайти, за дизайном дуже подібні до тих, які часто відвідує користувач. Будь як Тарас, не відповідай на підозрілі повідомлення. Я отримала відеофайл від нового онлайн-друга. Зачекай! Неусвідомлене завантаження файла чи небезпечного коду призводить до потрапляння комп'ютерного вірусу. Вірус знищує, пошкоджує або викрадає дані. Не завантажуй і не відкривай підозрілих файлів. Прочитай уривки із чатів. Вибери ті, які можуть бути небезпечними. Чому ти так думаєш? Привіт! Круто, що ти прийняла мій запит у друзі. Бачила твої фото біля класного будинку. А скинь мені фотки твоєї кімнати. Цікаво, як у тебе все влаштовано. Збираємося сьогодні на площі біля театру. Будуть усі наші – Микита, Петро, Христя. Бери скейт, влаштуємо покатеньки. Тільки цього тижня можна виграти безпровідну клавіатуру. Просто заповни коротку анкету за покликанням. Завтра проводимо свято осені. Домовилися принести корисні смаколики. Напиши, чи зможеш щось притарабанити. Привіт! Я в закритій групі. Щосуботи кожен отримує завдання, яке має виконати, а опісля прозвітувати з фото. Завдання просто неймовірні, але не можу про них говорити, поки ти не в групі. Приєдную тебе, не пошкодуєш. Перевір. Небезпечно надавати особисту інформацію, зокрема фотографії, переходити за покликанням, що потребує надання певних даних про себе, довіряти незнайомим людям, навіть якщо їх рекомендує тобі подруга. Ти можеш безпечно спілкуватися з людьми, яких добре знаєш, друзями, однокласниками. Іноді можна побачити нерівне, менш прихильне ставлення до людини через її певні ознаки. Це дискримінація. Ознаки, за якими відбувається дискримінація: вік, етнічність, релігія, місце проживання, стать, гендер, дохід, інвалідність, культура, раса, освіта, сексуальна орієнтація. Дискримінаційна мова містить припущення та упередження за якимись із цих ознак, сприяє розподілу на «ми» і «вони». З'єднай приклади дискримінаційних тверджень із формами дискримінації.
Перевір. Статева дискримінація. Найкращі нейрохірурги – чоловіки. Освітня. Тільки люди з вищою освітою можуть досягти успіху. Дискримінація за віком. Бабусі та дідусі потребують турботи, адже самі не можуть про себе подбати. Расова. Серед темношкірих більше злочинців. Не будь печерною людиною, неандертальцем. Не вживай дискримінаційних тверджень у власному мовленні. Як можна протидіяти дискримінації? Вичавлюй неандертальця із себе. Спілкуйся з людьми, які здаються інакшими, адже так цікаво дізнаватися щось нове. Роби висновок, ураховуючи систематичні дії людини, а не її зовнішні особливості. Пам'ятай, усі люди різні. Це робить світ різноманітним та яскравим. Дискримінація може бути причиною цькування, булінгу, навмисної ворожої поведінки, яка зазвичай повторюється. Кібербулінг – це цькування із застосуванням цифрових технологій. Він може відбуватися в соціальних мережах, у месенджерах, ігрових платформах та мобільних телефонах. Кібербулінгом є агресія, одноосібні або групові образи, висміювання, приниження особистості, поширення неправди про когось, видавання себе за когось іншого і надсилання повідомлень людям від його імені, погрози в листуванні, повідомленнях, зламування соціальних мереж та крадіжка приватних даних, фото або відео, оприлюднення особистої інформації задля знущання або шантажу. Як протидіяти кібербулінгу? Якщо натрапив на образи, бачиш щось підозріле, по-перше, зроби скріншот, щоб у тебе був запис про ситуацію. По-друге, повідом про неприйнятний контент. Більшість додатків і сервісів мають інструменти, за допомогою яких можна це зробити. Заблокуй підозрілу або набридливу людину, щоб вона не могла переглядати твоєї сторінки та надсилати тобі повідомлення. Відклади на деякий час користування соцмережами та зроби щось, що відволікатиме тебе від негативу в інтернеті. Нарешті поділися ситуацією із сім'єю, друзями, дорослими, яким довіряєш. Запам'ятай, щоб запобігти небезпекам під час віртуального спілкування, дотримуйся простих правил. Перше. Не розміщуй особистої інформації в мережі. Друге. Уважно переглядай профіль людини перед додаванням у друзі. Третє. Ігноруй клікбейт – контент, який привертає увагу емоційними заголовками і спонукає перейти за покликанням на певний сайт.
Четверте. Щоб не потрапити на гачок фішингу, спроби виманити особисту інформацію онлайн. Не переходь за невідомими покликаннями та не відповідай на підозрілі повідомлення. П'яте. Уникай дискримінаційних припущень та упереджень у власному мовленні. Щоб протидіяти кібербулінгу, це цькування із застосуванням цифрових технологій. Зроби скріншот, щоб у тебе був запис про ситуацію. Повідом про неприйнятний контент. Заблокуй підозрілу або набридливу людину. Відклади на деякий час користування соцмережами. Поділися ситуацією з тими, кому довіряєш. І пам'ятай, усі люди різні. Це робить світ різноманітним та яскравим.
Став яскраву вподобайку.
Стеж за нашим каналом. Учімо українську без дискримінації.